Цьогорічна благодійна акція «Серце до серця» проходить під гаслом «Я хочу бачити життя». Усі зібрані кошти буде спрямовано на придбання обладнання для лікування людей з вадами зору.
В минулому році ми збирали кошти для пологового будинку, це реанімаційне відділення, і купили два монітори на суму 171 тисячу. І цього року ми повертаємося до маленьких діточок з вадами зору. Кошти збираються для дитячої лікарні, саме там є відділення, і ми туди будемо купувати обладнання для дітей з вадами зору. Яке це обладнання, вирішиться після того, як будемо знати, яку суму саме ми збирали.
Придбані для пологового відділення прилади вже рятують маленьке життя. Завдяки такому масовому прояву людської доброти та небайдужості оснащення міських лікарень змінюється на краще.
Велике спасибі і низький уклін нашим волонтерам і небайдужим кременчужанам. До цього хочу додати, що за 3 роки, завдяки вашим зусиллям, завдяки зусиллям Кременчука, міський пологовий будинок отримав обладнання на 350 тисяч гривень.
Учасники акції підрахували, за 9 років місто загалом зібрало понад 800 тисяч гривень. І тоді, як на початку зібрана сума становила трохи більше 10 тисяч гривень, минулоріч вона вже перевалила за 170 тисяч. Власне, майже стільки ж коштів залишилося зібрати до мільйонної позначки.
І тоді ми з гордістю будемо говорити про те, що кременчужани от зібрали більше мільйона гривень на благодійність, на допомогу найменшим діткам, які цієї допомоги потребують.
І це не просто кошти, це обладнання, яке допомагає лікарям рятувати життя і допомагає лікарям лікувати наших з вами маленьких кременчужан. За ці 9 років закуплено більше 30 одиниць обладнання.
Минулоріч найбільші суми серед навчальних закладів міста зібрали школа номер 16 та Кременчуцький коледж транспортної інфраструктури, за що й отримали відповідні грамоти. Дипломами нагороджено і найкращих волонтерів. Стартує збір коштів традиційно як в комунальних закладах Кременчука, так і в школах, коледжах, університетах, на підприємствах, у магазинах та навіть просто на міських вулицях.
Допомагати дітям, робити добрі справи. Це все дуже, дуже корисно для нашого суспільства.
6 років підряд я приймаю участь у цій акції, оскільки я керівником офісу є. Чому вважаю? Тому що, ну, мені здається, діти – це найсвятіше, що у нас є. Якщо вони потребують якійсь допомозі, то все, що зможемо, допоможемо.
Дуже шкода дітей, які хворіють, і хотілося б чимось допомогти. І коли у тебе, ну, досить мало грошей, ти думаєш, ну що я можу зробити? А коли ці гроші зібрати докупи і кожен навчальний заклад зробить щось своє, то, думаю, це допоможе.
Нагадують організатори і про онлайн-аукціони, які можна знайти у соціальних мережах на офіційних сторінках акції «Серце до серця». Серед лотів – ланч з міським головою. Кременчужан закликають не бути байдужими та об'єднатися заради благодійності.
У нас зараз проходить ярмарка в честь акції «Серце до серця». Ми ці гроші збираємо для дітей з вадами зору. Ми цю ярмарку проводимо вже третій рік. Ми започаткували її, вирішили разом із адміністрацією школи. І я думаю, що вона йде, ну, як, гарним чином, тому що діти, вони готують своїми руками щось таке смачненьке, вони люблять це як продавати іншим дітям. Звичайно, не тільки діти покупають це, але ще й батьки, вчителі, адміністрація, їм все це подобається, вони всі такі щирі, їм все подобається. І я думаю, що ми ще й в наступному році, і взагалі ці наступні роки будемо проводити. А також цією ярмаркою ми завжди збираємо найбільшу кількість грошей. Наприклад, в тому році ми зібрали найбільшу кількість грошей із всіх шкіл нашого міста.
Акція «Серце до серця» проходить в нашій школі вже не перший раз. Вона проходить вже 12-й раз.
Нам дуже подобається в ній участвувати. Ми виграємо місця перше або третє і будемо участвувати ще.
Сьогодні ми проводимо ярмарку від серця до серця. Ми збираємо гроші на благодійність. І в нас дуже добре виходить, діти купляють, бо це все зроблено з любов'ю.
Це благодійна акція, яка проходить щорічно в нашій школі. Всі кошти, які сюди приходять, ми витрачаємо на обладнання для корекції зору для дітей.
Ми дуже багато Ми влаштували ярмарку в школу, щоб допомогти дітям, Які не бачать. Ми хочемо дуже допомогти дітям.
Ви приймали участь?
Ну що, хай діти займаються, учаться, тренуються.
Ну, це потрібно робити в школі?
Я вважаю, що потрібно, так. Це і їхні взаємовідносини розвиваються, і вони між собою спілкуються. І взагалі це такий приємний, веселий захід.
Живе спілкування, якого не вистачає в наш час.